Тут його бабуся народилася в Сторожниці, і село Сторожниця, воно починається, якби от пряма от там дорога йде, і там починається село, де народилась його бабуся. І так от зв'язан Гаррі Гудіні із Ужгородом.
Міні-скульптура Гаррі Гудіні навпроти готелю «Ужгород» – перша зупинка, звідки починається квест-екскурсія містом. Розробила та проводить таку прогулянку бібліотекарка центру «Вікно в Америку» Вікторія Замула. Загалом налічується сорок сім міні-скульптур, які встановлені по всьому Ужгороду. Такі фігурки є родзинкою міста. В екскурсію ввійшли вісім скульптурок, які розташовані у пішохідній доступності Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка. Крім Гаррі Гудіні, також є Баффало Білл та найменший маяк «Свободка». Тематика квест-екскурсії – зв'язок між Сполученими Штатами Америки та Ужгородом. На таку невелику прогулянку містом торік запрошували родини переселенців.
Це дуже класно соціалізує людей, хто переїхав сюди в Ужгород, тому що ми всі різні, але ми всі живемо в одній країні і дуже хочеться показати, що у нас є хороше, розказати, щоб якось теж люди полюбили наше місце. І люди дійсно, хто опинився тут, кажуть, що ніколи не були на Заході, і це таке цікаве, маленьке, але дуже цікаве для них місто.
Тривалість такої квест-екскурсії близько години.
Легше їх шукати і знаходити.
Учасникам надавалася карта, а на місці вони мали відшукати спеціально розроблені завдання.
І тут були наші завдання. Тут є, яка відстань була.
Квест-екскурсії для переселенців реалізували в межах діяльності «Татохаб Ужгород».
Це було спеціально розроблена така ініціатива для того, щоб через форму квест-екскурсії познайомити внутрішньо переміщених осіб із містом Ужгородом, розказати про якісь цікаві факти з історії міста, показати наші місцеві родзиночки в архітектурі, в культурі.
Подібні квест-екскурсії у «Татохаб Ужгород» думають проводити і цьогоріч.